Дякую, пані Олено. Зараз будемо говорити про доступну іпотеку, яка має запрацювати з 1 жовтня. Йдеться про іпотеку під 3%, але для окремих груп населення, для яких, і коли це стане доступне для всіх, поговоримо з першим заступником міністра економіки України Денисом Кудіним. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
Взагалі, доступна іпотека як програма була запущена ще на початку 2021 року. Чим оця доступна іпотека 2.0 відрізнятиметься від своєї попередньої версії?
На виконання доручення президента уряд зробив особливі умови для військовослужбовців, які служать за контрактом, для працівників, для вчителів, педагогічних працівників і медиків комунальних і державних закладів освіти. От ці категорії людей зможуть отримати пільгову іпотеку з відсотковою ставкою 3%. Кредит можна буде взяти терміном до 20 років, і перший внесок, який має зробити родина, становитиме не менше 20%.
Угу. Але от в тій програмі «Доступна іпотека», яка була в 2021 році, там було обмеження по площі і по вартості житла не більше 2,5 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, можна було обирати собі житло для іпотеки. Зараз є такі обмеження?
Так, уряд переглянув обмеження в сторону їх збільшення. Сьогодні площа, на яку розповсюджується ця програма, для родини з однієї людини складає 52 квадратних метра, плюс 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Раніше 52 квадратних метра – це була максимальна площа для родини з одного чи двох людей. Відповідно, ми підвищили розмір житлової площі, її наблизили максимально до європейських так званих гігієнічних норм. Це перше. Друге, змінили дійсно і вартість. Вартість сьогодні прив'язана через низку коефіцієнтів до вартості будівництва, яке визначає Мінрегіон. Відповідно, ціна за квадратний метр теж зросла. Але якщо родина вибере більшу за розміром квартиру, то решту вони просто зможуть доплатити. Відповідно, оцей пільговий кредит розповсюджуватиметься саме на нормативну площу.
Які вимоги до позичальника, окрім певного роду зайнятості, які ви вже озвучили, який має бути середній дохід на родину, аби отримати пільгову іпотеку?
Взагалі, програма складається з двох частин, і перша хвиля – це будуть іпотечні кредити саме для захисників України, для військовослужбовців, які працюють за контрактом. Відповідно, основна вимога – це те, що один з членів родини має бути військовослужбовцем. І по великому рахунку далі людині достатньо лише через веб-портал «Дія» подати заявку і далі вже чекати на рішення банку. Те саме стосується і медичних працівників, і педагогів, але працювати з ними ми почнемо трохи пізніше, після того, як попрацюємо з військовослужбовцями. А орієнтовно з 1 січня працюватиме доступна іпотека під ставку 7% для всіх українців, які потребують поліпшення житлових умов. Як ми рахуємо поліпшення? Дуже просто. Якщо сьогодні у власності родини житло менше, чим та максимальна площа, яка передбачена нашою програмою, значить така родина може претендувати на такий кредит. Щодо фінансових умов, то звичайно, що рівня доходу родини має бути достатньо для того, щоб виплачувати таку вартість житла. Це визначає банк.
А якщо у родини є житло своє нормальної площі, достатньо, але воно зруйноване внаслідок бойових дій, утім, все одно є гроші, щоб, ну, принаймні, дати перший внесок на іпотеку. Такі родини зможуть звертатися, формально у них житло є. Чи можуть вони звертатися до цієї програми?
Так, ми спеціально передбачили, що отримувачами кредитів по цій програмі можуть бути внутрішньо переміщені особи, які більше не можуть скористатися своїм житлом, оскільки воно залишилося на тимчасово окупованих територіях, або житло яких було зруйноване внаслідок бойових дій. Тут хочу нагадати, сьогодні на порядку денному є і інша програма, програма компенсації за зруйноване житло, але це дві різні програми. Програма компенсації розрахована на тих людей, житло яких, на жаль, було зруйновано, а пільгова іпотека для тих, хто тільки планує придбати собі квартиру.
І якщо коротко, коли уже перші військовослужбовці зможуть подавати запити на отримання іпотеки?
Зараз ми активно готуємо веб-портал «Дія» до прийому заявок, і перші заявки почнемо приймати 1 жовтня. Тобто програма стартує з 1 жовтня. Після опрацювання заявок від військовослужбовців ми відкриємо прийом заявок для медиків і педагогічних працівників, і вже наступним третім етапом для всіх інших громадян, які передбачені нашим порядком про видачу доступних іпотечних кредитів.
Зрозуміла, дякую вам дуже за роз'яснення. Денис Кудін, перший заступник міністра економіки України, був з нами на зв'язку. А марафон триває, і ми рухаємося далі.